Весна з зимою зустрічається, хто кращий, сперечаються. Давайте порівняємо, яка ж пора року з них найкраща. Яка температура взимку, а яка навесні? Взимку холодно, а навесні стає тепліше. Яким кольором можна розфарбувати кожну з них? Весна – це колір молодого листя і травички, тому зелений. А зима – це колір чистого снігу, тому білий. А що стає з природою взимку? А що навесні? Взимку природа засинає і деякі тварини, а навесні все ніби прокидається і оживає від довгого сну. А чи знаєш ти, що стає у ці пори року з малятами тварин? Зимують лише дорослі тварини, а навесні у них з'являються дитинчата, адже весна дарує можливість прогодувати тваринам свою малечу. А яким є життя пташок? Навесні перелітні пташки повертаються додому, наприклад, лелеки, ластівки, журавлі. А зимують з нами лише осілі пташки, такі як ворона, горобець або дятел. Давай розглянемо воду. Яка вона взимку, а яка навесні? Взимку вода перетворюється на лід, бурульки, сніг. А весною талі води дзюрчать веселими струмочками. Що ти знаєш про погоду у ці пори року? Весною яскравіше й тепліше світить сонечко, до якого тягнеться все живе, а зимою частіше падає сніг і погода похмура. А які дні за тривалістю?
Весною дні довгі, пізно темніє, а взимку дні короткі, рано опускається темрява. А чи є робота у ці пори року людям? Звичайно, вона знайдеться завжди. Наприклад, весною люди готують землю для посіву нового урожаю, а взимку чистять доріжки від снігу, посипають лід, підгодовують пташок. Ну що, яка пора року краща? Комусь подобається весна, а комусь зима. Кожна з них гарна по-своєму.